Господи Боже, Творче неба і землі, Ти виводиш народи з темряви до світла. Ти даруєш своїм дітям благодать свободи і силу віри. До Тебе нині з піднесеними серцями ми взиваємо. Зглянься, милосердний Владико, на край, де живемо, благослови землю нашу і людей, що на ній живуть. Охорони від усякого зла, видимого і невидимого. Даруй, Господи, мир і тишу, щоб брат любив брата, а ненависть відступила. Нехай правда Твоя сяє, як сонце, а благодать Твоя буде щитом і захистом народу. Владико святий, зціли рани стражденних, утіш заплаканих, піднеси упалих духом, наповни серця любов'ю, щоб не згасло світло милосердя. Даруй мудрості тим, що керують, дай сили тим, хто трудиться, і захисти тих, хто боронить життя ближніх. Господи, дай нам у вдячності Тобі славословити за дар свободи, за благословенне життя, за віру, що єднає серця у Твоєму імені. Нехай благословення Твоє буде над нашим народом, нехай істина Твоя укріпляє покоління, нехай благодать Твоя веде нас дорогою спасіння. Бо Ти єдиний Господь, життя і світло наше. Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.